Пролетіла пташка, як не було б важко, вміть розправить два крила, хмари сонця в обіймах, променисте небо, все, чого нам треба, щоб безвітряне літа, моли, дай нам Боже сили, щоб була красива моя стомлена земля, насміхнеться доля, щоб у волі жити, високо летіти, силу роду зберегти, віддано любити.
Послухай, як струмок, як полунить ліщина, з тобою всюди кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте напоєна дощами, і веде, мов степ з тобою колосками. Послухай, як вода тече, Дніпро до моря лине, з тобою всюди кожну мить говорить Україна.
Я дитина українська, українського роду. Українці то є назва славного роду. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені України щиро не кохати, мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені України щиро не любити, мене вчила по-українськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю, зішли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Холодно, холодно, страшно, боляче. У чому я винна? Вже поночі. Вдивляючись в темінь розтріскану, сльозинки з очей виблискують. Матусю шукаю, де ж вона? Рідненька моя, прошу я, розгублена, злякана, втомлена. Скажи хоч слівце, щоб заповнила душу мою невинну твоя теплота. Дитина я, Маленька, самотня, кинута, війною загублена, скривджена, заперта стіною, скалічена. Мамо, матусю, матінко, лячно мені, боязко, сльози солоні падають, голос тремтить, крок, ще крок, й така непросвітна темрява, голками торкається марева, земля похитнулась, зарево. Матусі рука так лагідно тулить до себе голівоньку, як вишня зацвілу гілоньку. Донечко, моє сонечко, я тут, я з тобою, віконечко, спіймала промінчик сонячний. День настає. Не бійся, я поруч, зіронько. Все стихло, усе закінчилось. Обірвана радість стогоном, загублені душі мороком, закреслені дні вибухом, засипані попелом, глиною. Обернеться доля й пригорнеться, і заворкує горлиця, лелеки у небі літатимуть, в гнізді пташенят вибавлятимуть. Наш татко скоро повернеться, і горе від нас відвернеться. Загоїмо рани, відновимось, диявольській силі не скоримось.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Рідна мати моя Україно, клоняюсь, матінко, тобі до ніг. Широким степом щира пісня лине. Поборемо! Боремось за наш прийдешній рід!
І з'єднаються в силі холодний вогонь та кришталь. Засурмлять сурми з неба, вставайте, блажені, до бою! Стяг підійме кріпкий, непохитний кулак і позбавить людей нестерпимо убивчого болю. Дзвоном гучно над світом цілим прогримить. Перемога! Велична така перемога! Птахом світла над світом цілим пролетить. Вістка щастя й добра переплетена з вірою в Бога. Пісня долі в піснях незгасимих вогнів, що світили на полі борні яснооким політтям, розлилась над степами славетних синів козаків, укріпивши у славі і волі нове молоде покоління.
Відродилась, стала сильна моя Україна, міцна духом і вірою, єдина і вільна. У боях гартована, подвигом багата, світ любов'ю підкорила і знищила ката, укріпилась славою на стовпах предвічних, утвердилась поміж націй на всі віки вічні.